Вітаю, вітаю всіх! Продовжуємо грати в Майнкрафт в цьому прекрасному світі. Я не пам'ятаю, що я робив, але, здається, я хотів почати будувати якийсь будиночок. А ще було б непогано пам'ятати, де моя печера. Добре. День тільки почався. Це в мене сундук почернів. Буває. Де ж ця печера? Де я сидів, дощ. Дощ это сюда. Это нам надо. Добре. Треба збудувати якийсь маленький домик, з якого ми почнемо. Перші кроки, мабуть, перші кроки механізму маються на увазі. Окей. Перший домик будемо будувати тут. Мені тут подобається. Тут у нас є вихід в таку печеру. Тому будемо будувати тут. Верстак. Пічки. Нехай, нехай. Це буде щось імпровізоване. І, скоріше все, дуже маленьке. Думаю, можна починати тут. Угу. Я думаю, цього місця мені має вистачити. Щось такі опори будуть. З берези. Я не будівельник, але думаю, щось ми зараз придумаємо.
Давайте щось маленьке, типу 11 на 11. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так. Лопату. Ауч. Кам'яну лопату. Також було б непогано посадити манго, яке ми знайшли. Нехай росте, щоб я не помер з голоду. Цього потрібна буде вода. Добре. Так, рухаємося тут. Це в нас буде пол. Ось такий. Ось такий березовий. Треба більше берези. А берези вже нема. Добре. Осміум. Ні, це срібло. Осміум має ніби непоганий. Так, в нас вже виросло. Я тільки за.
Також було б непогано освітити найбільшу частину простору тут, якби я пам'ятав. Ага. F7. Добре. І давайте ставити. F7 дозволяє нам бачити таку зону. Нас трошки не дістає. І от ми зараз освітимо велику зону навкруги нашої бази. Сюди, сюди. Тут вже якийсь скелет. Да, це скелет прямо. Прямо біля нашого дерева. Офігенно. Но мені нема чим його вбивати. Це дерево світиться, це позитивно. Ну, агр скелета майже дорівнює смерті в даний момент. На жаль. Добре, я вже готовий барикадуватися хоча б дубовими дошками. Тому що вже наступає ніч. Трошки вугілля. Поки я його бачу. Нам не завадить.
Угу. Так. Ще смолоскипів. Тут заставляємо. Тут заставляємо. Тут заставляємо. Та й тут, щоб не наспавнилось випадково. І мене там не повбивало. Де дівся той скелет, я не знаю. І не впевнений, що хочу знати. Ой, вівці — це дуже добре. Ножиці. Пані вівця, дякую. Тут є, мабуть, пан вівця, можна ще трошки. Добре, тепер я можу не боятися ночі. Треба тільки скрафтити кровать. Чи то ліжко. Така біла кроватка. З пандочкою, допустимо. Нехай буде. Good night. На добраніч. Добрий день, я живий. Це дуже позитивно. Я трошки тут ще засвічу. Щоб було безпечніше на всяк випадок, якщо буде ніч, щоб тут нічого взагалі не спавнилось. Добре, думаю, можна вимикати тепер цей оверлей і попрацювати над тим, щоб не померти з голоду.
Тому що ситуація важка. Де тут можна взяти води? Я бачу тільки там. Це прийдеться брати два. А я тут. Та тут є bottle water. Миска. Water. Води. Та, мабуть, ні, не бачу. Цукрова вода якась. Окей. Тоді топаємо. Топаємо за водою. Дуже красиві види тут. Якісь осикове листя. Ау, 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 ау. Джерельниця якась. Фіолетовий барвник. Листя опадають. Мені дуже боляче. Ага, її можна саджати. Так, а мені це подобається. Цим більше, ніж можна харчуватися. А це джерельниця, вона надає регенерацію мани. Це добре. Фруктовий салат з неї можна робити. Бджолиної матки торгівля, допустимо. Біла шавлія. Так, я зберу цієї магічної чогось побільше. Оуч. В принципі, її можна навіть буде посадити. А вода тут максимально огидно заспавнилась. Інакше я сказати не можу. І мало цього, мені сюди декілька разів прийдеться приходити. Тиковки я заберу. Трояндочка. Якісь кристали. А ну, а там я можу підійти до води? Якось легше. Так, дика картопля. Дика картопля. Ця концепція мені доволі подобається. Дякую. Синя шавлія. Гігантський гарбуз.
А, тут можна підійти до води вже адекватним шляхом. Ой, мені придеться прийти двічі туди. Ну, я думаю, одного ведра мені для ферми на початок хватить. Але в ідеалі, звісно, мати нескінченне джерело. Тут ще одне таке красиве деревце. А, ні, це інше якесь деревце. Синє. Я так розумію, ото дерево таке красиве червоне, воно теж в Арс Нюо, чи як воно там вимовляється. О, ці дерева дуже швидко виросли. Купа авокадо. Ну, з голоду не помру. То й добре. Зробимо якусь хоча б мінімальну ферму ось тут. Воно автоматично забрало в мене насіння і посадило його. Добре. Нехай росте. А джерельниця, я не знаю. Їх треба бажано садити в лінію. Бажано так, щоб вона тебе не била. Тому я посаджу її, мабуть, тут трошки. А іншою я не їмусь. Регенерація мани. Допустимо. Якби її можна було саджати на грядки. Ну, це вона росте на грядці, да, але це вона просто як звичайно росте, скоріш за все, тому це не має сенсу. Просто збережу тут поки що. Відро нехай в мене буде. Смарагди, злитки, авокадо, картопля. Садимо картопельку. Копати картоплю це треба. А! Датчик, я поняв, що він робить. Окей. Окей.
Допустимо, з гарбуза. Що можна робити? Гарбузовий пиріг. Суп. Великі тикви. Вілберроу якийсь. І книжку. Угу. Можна ножицями вирізати гарбуз і отримувати додаткове насіння. Це цікаво. Окей. Так, треба продовжувати робити дерева для будиночку. Зараз трошки ще поробимо берез. Я думаю, я їх тут ще висаджу десь поряд. Але думаю, цього лісу у нас насправді має поки що вистачить. Хоча було б, мабуть, логічно робити пол з дуба тоді. Мабуть, я так і зроблю. А кантовка на даний момент буде з берези. Трошки берези тут, трошки тут. Квіточки. Квітковий клапоть. Нічого собі якийсь квітковий капелюх. Бджола. Допустимо. Нічого собі. Добре.
Наступає вже наступна ніч. Дуже швидко плине час. Треба вже йти спати, поки я не вмер. О. Ось печера з залізом. Такого я не пропущу. Бажано повернутися туди і дозбирати. Так. На добраніч. Зараз подивимось, чи є там ще залізо. Це було де? Здається, не тут, отут. Ось. Тут є така гарна печерка. Подивимось, що тут є швиденько. Вугілля і нічого більше. Ну, добре. Викопаємо це вугілля і, мабуть, я буду завершувати цей епізод. Ми трошки продвинулись вперед. Дали початок будиночку. В принципі, не померли. Я дуже намагаюся не помирати. І подивимось, коли я вмру вперше. Але я намагаюся не давати собі померти зовсім. Я, мабуть, о, залізо. <laughs> Мабуть, за кадром дороблю цей будиночок. Трошки попрацюю над тим, щоб воно виглядало більш-менш. І, може, зроблю якусь мінімальну окантовочку. І після цього вже будемо продовжувати виживати, продовжувати шукати цікавості, тому що модів тут багато. Багато чого є тут спробувати із того, що я не знаю, і думаю, ви також. Тому будемо досліджувати. Дуже дякую всім за перегляд. Дуже дякую вам. Ставте вподобайки, ставте дзвіночок, вмикайте дзвіночок, пишіть коментарі, як вам, що вам цікаво, про що розповісти, що покращити. Дуже дякую. До побачення.